Малята, добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Так. А скажіть, будь ласка, а хто пригадає, а яка зараз пора року?
Осінь.
Осінь. Так, добре. А хто знає, як називається місяць осені зараз? Перший місяць осені. Як?
Вересень.
Вересень. Давайте скажемо вересень.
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 Вересень. Так, дітки, молодці. А може хтось з вас знає, який сьогодні день тижня? Вчора була середа.
Четвер.
Четвер. Так, молодці, сьогодні четвер. А який день буде завтра?
П'ятниця.
П'ятниця. Так, Нікіта, згоден?
Да.
А в які дні ми відпочиваємо?
Неділя.
Правильно.
Так, неділя і Нікіта.
Воскресенье. Суббота, воскресенье.
Следующий.
Субота.
Субота, так, дітки, молодці, молодці.
Ну, не знаешь, что?
Давайте ми з вами повторимо всі дні тижня разом. Понеділок.
Понеділок.
Ой.
Понеділок.
Дітки, підготуйте лічильні палички, будемо називати і викладати по одній паличці, добре?
Так.
Да.
Так. Приготували палички?
Да.
Так.
Так. Перший день.
Три палочки.
А я буду магнітики на дошку викладати.
Ті.
Перший день, хто підкаже?
Понеділок.
Понеділок. Викладаємо паличку.
Ставь табличку. Ставь табличку.
Другий вівторок.
Вівторок.
Нікіта, вівторок.
Вівторок.
Викладаємо ще одну паличку.
Може, листики вместо палочек.
Третій середа. Повторіть, середа.
Середа.
Дітки, середа.
Середа.
Викладайте ще паличку.
Далі хто підкаже? Четвертий день тижня називається
Четвер.
четвер. Так, молодці.
Четвер.
Викладаємо ще одну паличку. П'ятий день тижня. Як називається? Хто здогадався?
П'ятниця. П'ятниця.
П'ятниця, молодці. Викладаємо ще одну паличку. Так. Шостий день тижня, коли ми відпочиваємо. Нікітка.
Субота.
Субота. Так, молодці. І останній день
Мы же говорили.
тижня, як називається?
Ксения скажи.
Неділя.
Воскресенье.
Неділя. Давайте скажемо неділя.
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 Цей день тижня всі ми відпочиваємо. Так. І скільки ж ви нарахували паличок?
Еще одну
Сколько?
Скільки днів тижня в нас?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
6. 6.
Скільки?
Сім.
7 днів.
Сім.
Так, давайте ще раз з вами разом
7.
Один.
порахуємо, дітки.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
сім.
7. Молодці. Так, Нікітка, ти встигаєш? Так, все добре, так, Нікітка? Все встигаєш?
Так.
Добре. Так. Малята, ось ми з вами і пригадали ці дні тижня. Так. До нас сьогодні завітала осінь і принесла нам осінні листочки.
Листочки.
Осінні листочки. Так, дітки, підготуйте, будь ласка, отакий аркуш паперу, розкреслений навпіл, так, він у вас є. Покажіть мені, будь ласка. Молодці. Це в нас верхня смужечка і нижня смужечка. От сьогодні ми будемо з вами працювати. Так. Покладіть аркуш паперу у себе на столі. Так. Нікітка, поклади, будь ласка. Перед собою. Так, молодці.
Так, дітки, покажіть мені, будь ласка, долонькою, де верхня смужка, а де нижня, щоб я бачила, що ви розумієте.
Де верхня, де нижня, де верхня,
Так, ви, так, добре. І нижній рядочок, молодці, зрозуміли.
нижня.
Так, ну що, будемо рахувати листочки, які нам осінь принесла, так?
Да.
Я буду викладати по одному, а ви рахуйте, добре? І ви у себе теж будете викладати, добре?
Один.
На верхню смужечку викладаємо листочки.
Один.
Так, полетів один листочок, є. Далі ще один прилетів.
Два.
Два. Ви в себе викладаєте?
Да.
Так, так, молодці. Так, добре. Ірочка, розверни аркуш паперу. Ага. А, так, все, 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 правильно, правильно. Так. І ще один листочок прилетів.
Три.
Скільки, Нікіта, листочків?
Три.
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 Так. Зробили у себе так?
Так.
Так, молодці. І ще один листочок прилетів. Скільки листочків?
Чотири. 4.
Чотири. І ще один проситься до них.
Шість. 6.
Так. А давайте порахуємо, скільки ж листочків прилетіло.
Один. Два. Три. Чотири. 5. П'ять.
5. Покажіть мені циферку 5. Ірочка, скільки в тебе листочків?
5.
5. А у Нікіти
П'ять.
теж 5. Так, покажіть мені циферку 5.
Три листочки. П'ять.
Так.
Спасибо.
Видно? Так, молодці. Так. Дітки, вітерець хоче погратися з листочками. І вітерець один листочок подмухав на нього, і він упав на нижню смужечку.
Ну,
Зробіть у себе так. Один листочок покладіть на нижню смужечку. Є?
так.
Так. Нікітка, один листочок з верхньої смужечки прилетів на нижню.
Так. Зробили?
Да.
Так, Нікітка, а скільки листочків в тебе на першій смужечці? На верхній.
4.
Давай разом порахуємо.
1, 2, 3, 4.
Так, Ірочка, в тебе?
Теж 4.
Давай порахуємо.
1, 2, 3, 4.
А на нижній смужечці скільки?
1. 1.
Один листочок. Так. А скажіть, будь ласка, а скільки разом листочків на верхній смужечці і на нижній?
5. 5.
5. Так, молодці. А де більше листочків? На верхній чи на нижній?
Наверх. Верхній.
На верхній. Так, скільки на верхній смужечці листочків?
4.
Покажіть мені циферку 4.
3.
Покажіть мені циферку 4. Так. Є, молодці. Нікіта молодець. Так, добре. А скільки листочків на нижній смужці?
1.
Покажіть мені циферку 1. Молодці, дітки. А вітерець хоче ще погратися. І ще він один листочок подув на нижню смужечку. Нікіта, дивись. На верхній смужечці в нас було 4 листочка, так? Вітерець подув, і листочок прилетів на нижню смужечку.
Да.
Так, молодці, зробили? Нікіта, скільки в тебе листочків на верхній смужці?
Да. 3.
3.
3.
Так, Ірочка, в тебе
Теж.
теж 3. Покажіть мені циферку 3. Так. Молодці. Молодці, дітки. А скільки листочків на нижній смужці?
2.
2 листочка. Покажіть мені циферку 2. Так, молодці. Нікіта молодець. Дітки, а скільки разом листочків на верхній смужці і на нижній?
5.
5. Так, дітки, молодці. 3, 3 і 2 теж буде 5. Так, дітки?
Да.
Так, молодці. А давайте ми з вами спробуємо викласти цифру 5 за допомогою Пластилину. Беремо шматочок пластилину. Так. Розкочуємо таку довгу ковбаску. Так, виходить? Ви встигаєте? Так. Нічого, не хвилюйтесь. Якщо не встигаєте, кажіть. Ми почекаємо. Бачите, яка довга ковбаска? І давайте ми спробуємо викласти циферку 5. Я чекаю, чекаю. Так. Я спробую на дошці, а ви у себе на столі.
Подними.
Циферку 5. Хвостик, шийка, животик. Так. Виходить?
В другую сторону.
Так.
Пять. Больше.
Молодці. Покажіть свої ковбаски. О, молодці. Так, викладайте.
На другую сторону. Нет.
Нікіта, в тебе виходить?
Да.
Так. Не спішіть.
Умничка, да.
Все у вас вийде.
Смотри.
Наші пальчики працюють.
Так?
Так. Угу. Нікіта, вспіваєш?
Да.
Так, добре. Ірочка?
Так.
Так, молодці. Так, Нікіта, молодець. Ірочка, молодці, дітки. Молодці, яка цифра 5 у вас гарна. Молодці. Покажіть мені циферку тепер 5.
Молодці, дітки, молодці. А до них в гості кружечок прикотився. Дітки, зараз ми з вами закріпимо порядкову лічбу. Кружочок прийшов до якого листочка? Який він за порядком?
Один.
Один, так, перший. Перший.
Перший. Другий.
А тепер кружочок над яким листочком, який він за порядком буде?
Другий.
Другий. Молодці. А зараз
Третій.
третій.
Три.
Так, дітки, молодці. Так, листочки прилетіли знов. А зараз
П'ять. Четверта.
четвертий, так, і
П'ятий. П'ятий.
п'ятий. Молодці. Ірочка, давай ще раз.
Перший.
Перший.
Другий.
Нікіта.
Третій.
Ірочка.
Четвертий.
Нікіта.
П'ятий.
Молодці, дітки. Ми з вами закріпили порядкову лічбу. Молодці. Ви трошки вже устали чи ні?
Никитка говорит.
Давайте з вами відпочинемо.
Говорит.
Зараз,
Сердечко.
хвилиночку. Ви можете встати зі столів. Піднімайтесь, піднімайтесь, піднімайтесь. Так. Хвилиночку зачекаємо. Відійдіть чуть далі, щоб вам нічого не заважало. Так, молодці. Ми сподіваємось, що все в нас вийде. Так. Ви мені скажете, що ви бачите добре. Так, дітки, а що ви бачите?
Бараш.
Барашку, так. Зачекайте хвилиночку. Ми сьогодні з вами зробимо руханку з барашкою. Дітки, повторюйте рухи за баранчиком.
Добре? Виходить? Так. Робіть як баранчик. Голівкою нахиляйте в різні сторони. Вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці. Так. А тепер піднімаємо руки по черзі. Вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці. Так. А тепер крокуємо. Допомагаємо вам. Крокуємо на місці. Давай я тобі допоможу. Так. Трошки поганий інтернет. Робимо крок. Підходимо вправо вліво, хлопаємо в долоні. Так. Добре, дітки. Молодці. Так. Ми з вами трошки відпочили. Так, малята? Сідайте на місця.
Да.
Все добре. Так. Все добре, дітки.
Так.
Угу.
Сейчас, одну хвилиночку, дітки.
Хвилиночку. Так. Добре. Відпочили?
Да.
Так, відпочили. А осінь хоче ще з вами пограти. Що вона нам принесла? Принесла, принесла. Ось вона що принесла. Як ви гадаєте, що це за завдання таке? Так. Треба порахувати листочки, так, дітки?
Да.
І вибрати правильну відповідь і показати циферкою. Нікіта, скільки ти бачиш листочків?
Один.
Один. Якого кольору?
Оранжева.
Так, помаранчевий. Так. І яку ти циферку вибрав? Відповідь яку вибрав? Скільки помаранчевих?
Покажи, скільки? Скільки листочків намальовано? Покажіть мені відповідь циферкою.
Скажи.
Так. Ви так бачу. Молодці, один листочок. Молодці. Так. А зелених скільки листочків, Ірочка?
Два.
Два. Нікіта, скільки зелених листочків?
Два.
Два. Покажи циферкою. Молодці. Так, молодці. Так, полетів листочок, полетів, полетів і ще прилетів. Скільки ви бачите червоних листочків?
Три.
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 Молодці. Покажи циферку 3. Так, молодці. Нікіта, а скільки жовтих листочків?
Чотири.
4. Покажи циферку 4. Молодці. Дітки, а яких листочків більше? Ірочка, жовтих чи червоних?
Три.
Яких більше?
Жовтий.
Жовтих більше. А наскільки більше?
Одна.
На один листочок. Дітки, молодці, молодці. Так. Наше заняття вже закінчується. Ми сьогодні з вами добре попрацювали, так?
Так.
Так. Дітки, намалюйте на аркушу паперу листочки різного кольору. 5 листочків. 5 листочків різних кольорів. Добре?
Добре. Так.
Так, буду чекати. На все добре. До побачення.